Динамо готується до матчу проти Руха. Новини із середини команди. Черговий футболіст поїхав з Києва, а також гучна заява керівника Црвени Звезди. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш основного та важливого, що стосується київської команди. Маємо багато тем для розмови, тож просто зараз розпочинаємо. А поки лунатиме заставка, попросимо вас підтримати наш проект. Дякуючи вам, нас вже понад шість тисяч, але ми рухаємося далі і маємо глобальну мету у десять. Тож будемо дуже вдячні вам за підтримку цього проекту. Дякуємо. Розпочинаємо сьогодні з чемпіонату України, адже у п'ятницю кияни зіграють матч другого туру проти львівського Руха. Усе, що оточує цей поєдинок, далі. Отож, перш за все, де та коли відбудеться ця гра? А пройде вона у Львові на стадіоні Україна, початок о вісімнадцятій нуль нуль, а пряма трансляція запланована на У П Л Т Б. До цього поєдинку кияни підходять, напевно, не в найкращому настрої, адже у вівторок, нагадаємо, поступилися на виїзді Пафосу. Щоправда, може зіграти ця історія і навпаки з іншої сторони. Команда, маючи певну злість та амбіції, захоче довести і собі, і вболівальникам, і, можливо, навіть супернику, що поразка на Кіпрі була випадковою. Щодо кадрової ситуації, то попередньо у «Динамо» вона залишається такою ж, як і перед грою Ліги Чемпіонів. Поза заявкою будуть Торес та Рубчинський, водночас вже у кращих кондиціях Віталій Буяльський. Він у грі проти Пафоса навіть виходив на заміну, тож, можливо, у сьогоднішньому протистоянні ми можемо очікувати його навіть із перших хвилин. З іншої сторони, абсолютно не виключено, що Олександр Шовковський буде вдаватися до ротації з огляду на те, що вже у вівторок команді належить зіграти, напевно, найбільш важливий та головний поєдинок на даному етапі сезону. Зауважимо також, що Рух та Динамо востаннє між собою грали у двадцять другому турі минулого сезону. Тоді, двадцять дев'ятого березня на арені Львів, кияни здобули перемогу із рахунком два нуль після голів Ваната і якраз таки Буяльського. Далі на черзі ми маємо трансфер. Динамо на офіційному сайті підтвердило відхід півзахисника. Отож, офіційно голландський хавбек Джастін Лонвейк продовжить свою кар'єру на батьківщині. Динамо та Фортуна домовилися про перехід гравця на правах оренди до кінця сезону. Після завершення терміну контракту голландський клуб матиме першочергове право викупити контракт Джастіна. Нагадаємо, Лонвейк перейшов у Динамо наприкінці вересня двадцять другого. З того часу у всіх турнірах відіграв двадцять чотири матчі, забив один гол та віддав один асист. Минулий сезон він розпочинав у складі білосиніх, але згодом був відданий в оренду до данського Віборга.
Ну а далі маємо дуже гучну заяву керівника сербської Црвени Звезди. Власне, він поділився очікуваннями від потенційного протистояння з «Динамо». Звичайно, розуміємо, що для того, аби доїхати до Сербії, потрібно пройти ще й Пафос, але ця фраза і ця заява керівника дуже так гарно описує те, з яким настроєм, власне, сербський клуб буде підходити до протистояння із киянами. Генеральний директор белградського колективу Звездан Терзіч у коментарі для клубного сайту сказав наступні слова. «Я вже говорив, що я не хотів би матчу проти «Динамо». На це є багато причин, і футбольні, і нефутбольні. Так, «Динамо» – чудова команда, можливо, на цьому етапі одна з найбільш якісних, яку ми могли отримати. Але є уся ця політична ситуація, зокрема і ставлення клубу та їх керівництва до нас. Усе це ми побачили перед грою «Партизана» та Олександрії. Вони до нас вороже налаштовані. Саме через це я хотів би уникнути усіх цих нефутбольних речей. Але в будь-якому випадку Црвена Звезда – це кращий та якісніший клуб, аніж «Динамо». Якщо ми хочемо грати в Лізі чемпіонів, нам потрібно вийти на поле і просто знищити, розтоптати «Динамо Київ». Але, звичайно, перед цим вони мають пройти Пафос. Це теж дуже хороша та організована команда, тим паче, що їх президент Ломакін – це наш дуже хороший друг. Ну і додамо, що власником кіпрського Пафоса є російський мільярдер, засновник мережі супермаркетів «П'ятерочка» Сергій Ломакін. Тож ось вам іще одна причина підтримувати киян іще більш палко в матчі вівторка. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби не пропустити наступну, а вона відбудеться вже після матчу проти Руха, просто зараз підпишіться на канал. Ну і вподобайку до цього відео натисніть. Дякую, скоро побачимось.